Привіт всім! Якщо у вас ви не держите ніяку живність, ні коровку, ні курочку, і вам потрібен перегній, то не треба нічого купляти. Ось дивіться, у мене це росте яблуня, не знаю, якийсь літній сорт. І я просто під неї мульчувала, щоб було легше косити, щоб не росла трава тут. Ну і дерево було краще, і красиво мені в дворі було. І дивіться, що тут творилось. Я взяла, звичайно, лопаточку, але попробуємо. Дивіться, при вас розкидала. Правда, це я мульчувала, мабуть, дві зими. І дивіться, який утворився. Це не насипна земля. Тут було рівно з усією іншою землею. І бачите, вийшов горбик. Тому я просто беру, оце ось набираю лишнє і буду далі продовжувати отак мульчувати. Дивіться, бачите, що перетворюється із органіки. Це просто було трава, яку навколо косили. Ось тут трошки кульбабка виросла, але нічого. І ось спокійно руками. Я не беру лопатку спеціально, щоб ви зрозуміли, яка краса тут утворюється просто від органіки. Ну, трошки кріп тут ще поміг, мишки нори поробили, але то не біда. І ось так я наберу трішки, щоб гора тут не утворилася. І буду далі мульчувати. Ось бачите, що робиться. Тут і гілочки є, і все. Ось так. Що я набрала? Бачите? І зараз у мене тут ще залишився чесник. Піду посажу і це покладу у рядочки. І ось так я згребла навколо ще листя з цього ж дерева. І ось так замульчувала. І у нас вийшов і відро компосту для нових посадок, і дерево гарно буде. Трошки змінили йому на нову органіку. Так що користуйтеся.